Зібрання бути в зібранні, прославити Бога, подякувати Богу за тиждень, за життя прожити. Хтось проходить долини, плач, сльози, правда? І сьогодні наш край, наша країна потребує цих молитов. Бог чекає їх, чекає на ці подяки, на ці прохання. І ми сьогодні прийшли в цей недільний день, ми будемо дякувати з тими, хто дякує, будемо плакати з тими, хто плаче, будемо переживати з тими, хто переживає. І ви знаєте, бо в цьому є воля Божа, щоб ми сьогодні состраждали от, з тими, хто страждає, щоб ми могли разом попереживати. І ви знаєте, будучи в зібранні, ми приходимо сюди, ми розуміємо, що від слухання Слова Божого укріпляється наша віра. Скільки б ми б не читали, скільки б ми б не слухали, але ми знаємо, коли приходить час випробувань, віра слабне, сили не вистачає пройти цей шлях, хоч ми знаємо сьогодні багато стіжків на пам'ять, де Бог обіцяє і говорить, що нічого не станеться, нічого не торкнеться тебе, і каже, навіть долиною плачу і смертної тіні, каже, я буду з тобою, я проведу. Але ви знаєте, коли приходить в наше життя ці випробування, і ми наодинці залишаємося з тими проблемами, ми бачимо, яка йде випробування, яке йде випробування віри нашої, яка наша віра, яка вона являється на той час, коли йдуть спокуси і випробування. Тому ми будемо уважні до слухання Слова Божого, яке сьогодні буде проповідувати, пісні, які будуть співатися, щоб нам укріпитися, щоб нам набратися сили, щоб ми надалі могли йти і дивитися на того начальника і совершителя віри, який, бувши тут на землі, проходив випробування. Він був там в пустині сорок днів, ми знаємо, не їв, не пив, коли ворог підходив, сатана підходив і спокушав, і спокушав, але Ісус говорив, бо так є написано, каже, бо так було написано, і опирався на Слово Боже. Нехай Бог сьогодні допоможе нам в тих випробуваннях, в тих спокусах впиратися на Слово Боже, яке нас підкріпляє, яке підбадьорює і дає сили нам далі проходити цей шлях і цю дорогу. Я буду читати місце Слова Божого, поділюсь так коротенько, щоб ми могли пороздумувати собі і, ви знаєте, і вбодритися в цьому зібранні, підкріпитися, набратися сили. І одне із місць я хочу прочитати для нашої збудови підкріплення є написане перше Петра із третього розділу, і нижче я зачитаю пару віршів, і ми так порозсуждаємо трошки, щоб ми, знаєте, ці дні ми могли підкріпитися, підкріпитися вірі, проходити ці долини, І коли радість приходить, приходить ця радість подякувати тому, хто послав нам сили пройти ці випробування. Ми забуваємо, буває, пройшли, да, там хтось поміг, може так, так надо було, так сталося. Ні, друзі, в нашому житті, житті християнин, немає випадковості, а є Всевишній Бог, якому ми довірили своє життя, і Він нас провадить по цих долинах. І я читаю, написано, апостол Петро пише, каже, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої своєї милості відродив нас воскресінням Ісуса Христа з мертвих для живого уповання, для спадщини нетлінної, чистої, нев'янучої, яка зберігається на небесах для вас, яких сила Божа через віру охороняє для спасіння, що готове відкритися в останній час. Цьому радійте, посумувавши тепер трохи, якщо треба, від різних спокус, щоб випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і очищається вогнем, на похвалу, честь і славу під час об'явлення Ісуса Христа, якого не бачивши, любите, і в якого віруєте, хоч і донині не бачили, і радієте радістю невимовною і преславною, досягаючи нарешті вірою вашою спасіння душі. Слава Господу! Ви знаєте, і апостол Петро пише за віру нашу. Віра наша, ну віра не проповідника, а віра наша. Наша віра, це стосується нашої віри. Яка наша віра? І апостол Павел просив, каже, я тричі просив у Господа, щоб він забрав це жало з плоті. А Бог що йому сказав? Каже, довольно тобі благодаті, бо сила моя являється в тих немочах, в тих випробуваннях. Каже, доволі. І ми сьогодні, правда, і не раз постимося, і молимося, і Боже, ну хватить, ну, ну хватить вже, може, ну нехай вже пройти цю чи іншу дорогу. Але, друзі, сила являється в немочі. Через ці спокуси, немочі, друзі, Бог хоче явити свою силу. Нехай Бог сьогодні кожному проговорить в серце через ці долини плача, де ми проходимо, що Бог в кінці хоче нам дати сили. Дати сили і збагатити нас вірою, щоб ми більше і більше укріплялися віри. Ми пам'ятаємо Слово Божого, де в діях святих апостолів є написано про чоловіка з дружиною, де апостол Павло був в цьому в тюрмі, і ми пам'ятаємо про Фелікса і дружину його. І коли Фелікс закликав апостола Павла послухати його, що він буде говорити про віру. Про віру багато можна сьогодні говорити, про любов, милість, здержаність багато можна говорити. Але коли вже апостол Петро почав говорити, цій сім'ї почав говорити про правду, стриманість і про майбутній суд, то Фелікс, прийнявшись страхом, відповів: тепер іди, а коли знайду час, то тоді я покличу тебе.
Ви знаєте, добре, коли проповідують про милість, про любов, це дуже добре. І воно потрібне для нас. Воно це потрібне. Але коли написано, апостол Павло почав говорити про справду, стриманість, про суд, що кожному прийдеться дати відповідь за вчинені вчинки тут на землі, він каже, ти піди, я тебе в інший раз послухаю. Друзі, і в цьому зібранні, можливо, і браття будуть після мене говорити слово про суд, стриманість. От. І це треба, друзі, прийняти з відкритим серцем, бо це теж має бути в нас, християн, щоб нам укріплятися в силі. От. І ми знаємо, що сьогодні від нас залежить, ми є на цьому місці, від нас залежить приймати. Прийняти це слово чи не прийняти, відкинути чи не при... відкинути. І ми не знаємо, чи знайдеться ще час нас послухати це слово, чи буде Бог до нас ще говорити, чи буде в нас ця можливість почути це слово. Від нас, друзі, Бог сьогодні все зробив, все віддав. Бог віддав Сина Свого, щоб ми сьогодні мали цей доступ до того престола благодаті, могли преклонити коліна, попросити в нього сили і прийняти, е, прийняти цю стриманість, майбутній суд, прийняти це і пам'ятати, що прийдеться нам дати відповідь за прожите наше життя. Від нас сьогодні залежить, друзі. Нехай Бог благословить і укріпить. Ви знаєте, читаючи місця Божого Слова, вчора я зранку і так трошки вчора ділився, я прочитав місця, я так нагадаю своїми словами, де є в відкритій Біблії, там Маковеїв, третій розділ, п'ятий, шостий вірш, написано про людей, юдеїв, де цар хотів знищити тих людей. Ви знаєте, і читаючи цю історію, там тричі, тричі оці слуги царя приходили, вони військо збирали, там слонів, вони кормили ладаном, поїли вином, щоб вони йшли, повбивали цих людей, юдеїв. І люди були в постах, молитвах, смерть дивилася в очі. І кажеться, ну, Господи, дивися. І Бог відміняє. Перший раз відмінив, Бог дав цареві сон, він забувся. Ви знаєте, ну, вони, може, хтось і розслабився, може, хтось і вже подумав, ну, вже Бог раз вступився, більш не треба. Ні, друзі, там тричі було. Тричі було, коли цар, цареві приходили, доносили на тих людей, що їх треба повбивати, їх треба знищити тих людей. Тричі підходили. Друзі, ми сьогодні теж, правда, маємо проблеми якісь, молимося, вроді би кажеться, все, відійшла проблема, туди, сюди, дивишся, час прийшов, і знов якась проблема, і знов ця сама проблема. Друзі, ці люди, які там я зачитував, проходили випробування, де смерть дивилася в очі, вони преклоняли перед Всевишнім Богом коліна, просили Бога сили, і Бог не запізнювався.
І Бог там не запізнювався, Бог приходив і являв свою могутню силу. Він послав цареві сон. Пізніше там друге випробування, цар забувся навіть, що він таке повеління, Бог забрав це з розуму його. І втретє, я там є записано в шостому розділі, де до священника Єліазара підійшли. Він покликав старців, вони стали на коліна молитися. І що цей священник почав перелічувати перед Богом, почав перелічувати дні, коли Бог виходив на зустріч народу ізраїльському, починаючи від фараона і закінчуючи, там написано, Йоною, який був в чреві кита, згадав Даніїла, згадав цих трьох мужів, які в печі були, він їх позгадував перед лицем Всевишнього Бога. І написано, коли закінчили вони молитися, і тоді Бог почув їхню молитву, послав двох ангелів, які стали. І це там на арені, де написано, люди плакали, молилися, де грудних дітей позабирали від груді. Все, юдеї плакали і молилися. Но Бог послав своїх двох ангелів, які стали. І ці слони, і військо, ви знаєте, повернулося. І Бог вступився за свій народ. Нам, друзі, не треба переставати молитися, нам надалі треба вірити і пам'ятати, що Бог вступиться, вступиться і не запізниться, укріпитися вірою і нам іти далі. Бог і нас чує, Бог не помінявся. Ми є люди, десь трошки міняємося, щось і не так. Але Бог ніколи не запізнювався, як в ці часи і зараз Бог не запізнюється, а чекає наших молитов, чекає поста, молитви, щоб ми взивали до Нього, шукали Його лиця. І далі я зачитаю, де в Петра написано такі слова. Тому, улюблені, перед, з тринадцять, перший, перше післання, перший розділ із тринадцятого вірша каже: тому, улюблені, підперезавши стегна розуму вашого, пильнуючи, майте досконалу надію на благодать, що подається вам у явленні Ісуса Христа, як слухняні діти, не потурайте похотям, що були в часи вашого невідання, але за прикладом святого, який покликав вас, і самі будьте святі у всіх вчинках, бо написано: будьте святі, бо я святий. І якщо ви називаєте отцем того, який, не зважаючи на особу, судить кожного по ділах, тоді зі страхом проводьте час мандрування вашого, знаючи, що нетлінним сріблом або золотом визволені ви від суєтного життя, переданого вам від батьків. І е, каже, бо написано, будьте святі, бо я святий. Прочитуючи про цього мужа, який з чоловіком вони слухали, І, і коли апостол Павел почав говорити про цей стриманість, ви знаєте, він каже про суд, каже, я пізніше послухаю. Друзі, не пізніше, сьогодні час.
Сьогодні час послухати, сьогодні час зробити в своєму серці правильне рішення, щоб нам укріпитися віри і відкинути, підперезати стегна розуму, як написано, апостол Петро каже, підпережіть, пильнуючи, каже, майте досконалу надію на благодать, що подається. Нехай Бог благословить нас тут присутніх сьогодні зробити це рішення, сьогодні не пропадати в цих колишніх похотях, ви знаєте, а обновитися розумом, нашим розумом і більш так не поступати, як ми колись поступали в невіданні. Нехай Бог кожного укріпить, нехай Бог кожного збереже. Перед Богом все відкрито, і наші думки, наші серця, наші помисли, Бог все знає. І другий розділ каже, отже, відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новороджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння. Слава Богу! І ми сьогодні всі, друзі, на цій дорозі до спасіння, і каже, відклавши всяку злобу і всяке лукавство, відкладіть це, відкладіть. І нехай Бог нам допоможе, каже, йти далі, щоб від нього вирости вам на спасіння. А ми, друзі, покликані до спасіння. Ми своє життя довірили тому, який вступається, який допомагає. Нехай Бог укріпить кожного віру нашу, нас, от, в тих випробуваннях дав сили пройти, як ці мужі, які згадував цей священик перед лицем Бога, які проходили, і Бог виходив на зустріч. І в наших проблемах Бог вийде неодмінно на зустріч. Може раз, може другий раз виходив, і третій раз Він неодмінно вийде нам на зустріч і подасть нам цю силу, яку ми просимо у нього так вже давно, бо каже, в немочі моїй являється сила. Нехай Бог благословить, друзі, ми преклонимо наші коліна і просимо сили, нехай Бог укріпить церкву свою.